Ніяких заяв про відкладення розгляду даної справи не надходило. Так, а захисник із служби юридичної.
Захисник Бессараб. З моменту початку судового засідання.
Справ між суддями розгляд даної справи. Чи довіряє оголошеному складу обвинувачений?
Да.
Чи довіряє оголошеному складу представник потерпілих Артем Облєтов?
Так, довіряю.
Чи є у когось із учасників клопотання організаційного характеру?
Моєму підзахисному потрібен час для ознайомлення додаткового з матеріалами кримінального провадження.
Обвинувачений Микола Харківський, підтримуєте це клопотання?
Да, підтримую. Считаю то, что и прошу суд ознакомить меня с материалами дела в связи с тем, что для полной формулировки моей позиции в апелляционной розгляді справи треба ознайомитися.
Скажіть, до вас запитання, а чому ви раніше не звернулися до суду з цим клопотанням, щоб ми не збирали всіх учасників? Зрозуміло запитання?
Я не имею юридического образования, я не знаю всей точки.
Чому ви не звернулися раніше через адміністрацію СІЗО?
Я ж говорю о том, что я не знаю точной процедуры. В материале дела 8 томов дела, не меньше месяца потрібно для ознайомлення.
Шановний суд, хочу зауважити, що під час підготовки до судових дебатів у суді першої інстанції обвинувачений в повному обсязі ознайомився з усіма матеріалами кримінального провадження протягом близько півроку. Проте, враховуючи, що обвинувачений є неповнолітнім і з метою додержання високих стандартів правосуддя, не заперечую.
Яка думка законного представника Михайла Харківського?
Я вважаю, що таке бажання є, значить, пусть ознакомливается.
Тому неодноразово перед дебатами надавалась можливість для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження за його клопотаннями. І це тривало, мені здається, більше ніж півроку навіть. Це, ну, перший доказ, з якою я погоджуюся, це як підстава для відмови. Друге, це те, що він особисто приймав участь під час всього судового розгляду.
І, ну, тим паче, навіть у своїй апеляційній скарзі він наче стверджує, що він визнає вину. Зараз при мотивації відповідного клопотання я не почув нових обставин, які б завадили обвинуваченому ознайомитись з окремими матеріалами. А після судових дебатів і винесення вироку жодних нових обставин, які б могли з'явитись у справі і потребували додаткового аналізу, немає. Всі виписки або додаткову фіксацію він мав змогу робити. Ну і тим паче він весь час користувався і користується професійною правничою допомогою. Мені здається, що це є шляхом умисне продовження зловживання своїми процесуальними правами, і я прошу, в принципі, відмовити в цьому, оскільки обвинувачений і сторона захисту в повній мірі володіють і розуміють обсяг матеріалів і доказів і мають, і неодноразово висловлювали певну сформовану позицію.
З цим розгляд справи відкладається на вівторок, 1 квітня 2025 року на 10 годину. Судове засідання оголошується закритим.